двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас було два дощики, ну, такі слабенькі. Ми сьогодні вирішили подивитися, чи є щось у лісі. З самого початку нічого не було. Я думала, ну все, ні голубінки, нічого. А тут дивіться, яку красу я знайшла. Який гарненький. Я його сфотографувала і зірвала. Якщо це буде тільки один сьогодні, то нарвемо просто ожини і порадуюсь цьому одному грибочку. Гарний. Грибочків, можна сказати, немає. Оце знайшла ще такого. Не знаю, чи добрий. Оп! Він під своєю вагою аж сам упав. Зараз подивлюся шапочку. Але так гарненький. Яка калина гарна. Така тиша в лісі, нікого немає. Чоловік знайшов ще такого молоденького. Ну, вже три грибочка. Досить непогані. У цього великого шапочка чистенька. Корінчик не дуже, а шапочка чиста. Чоловік ще такого знайшов і нарвав калину. Така чудесна калина. Слабенький був дощик, бо водички ані грама потічку немає. Коли буде текти там вода, тоді, я думаю, буде більше грибочків. Іду так і згадую по старих місцях, де що знаходила. І дивлюсь, є виріс для мене. Тут от такий красивенний грибочок. Ой, який він гарний. Ну, вже щось є трошки.
Обійшли ми вже немало старих місць. І по дорозі на одному із них я побачила ще отакого червонячка. Боже, який він гарненький. Колір у нього просто неймовірний. Сьогоднішня прогулянка була чудова. Я рада, що ми знайшли хоч щось. Маю надію, що будуть дощики і тепло ще буде, бо сьогодні досить холодно було вночі. То ми ще щось знайдемо.